Світ маминих казок. Калиточка. Були собі чоловік та жінка, і була у них пара волів, а у їх сусіди віз. Ото як прийде неділя або празник, то хто-небудь бере волів і воза та йде чи на ярмарок, чи у гості, а на другу неділю другий. Та так і поділялись. От жінка того чоловіка, чиї воли, раз йому й каже: «Поведи воли та й продай. Справимо собі коня та воза, будемо самі до міста й до родичів їздити. Та ще бач, сусіда свого воза не годує, а нам волів треба годувати». Чоловік налигав воли і повів. Веде дорогою, аж ось доганяє його чоловік конем. Здоров, здоров. А куди це воли ведеш? Продавать. Поміняй мені на коня. Давай. Від'їхав недалеко і зустрічає чоловіка, що жене корову. Здоров, здоров. А куди це ти їдеш? Коня продавать. Проміняй мені на корову. Давай. Поміняв і веде дорогою. Аж на полі пасуться свині та вівці. Зговорився він, виміняв корову на свиню, а потім на вівцю і поспішав додому. Овечка гарна, аж де не візьмись, розлилась велика річка. А на ній видимо-невидимо гусей. Підійшов він ближче, розбалакався з людьми, виміняв вівцю на гуску та й пішов понад річкою і зайшов у село. Аж зустрічає жінку, а та каже: «Здоров, здоров, а поміняй мені гуску на півня». Давай. Помінялись. Іде далі. Аж ось доганяв його чоловік. На продаж? Еге. А поміняй мені на калиточку. Давай. Виміняв за півня калиточку та й поспішав додому. Аж тут тобі ріка розлилась. На березі стоїть перевіз, плату беруть, а в нього ж ні копієчки. А перевезете мене? Дам калиточку. Сідай. Переїхав на другий берег, а там стояла валка чумаків. Як розпитали ж вони його, за що він виміняв калиточку, сміються з нього. Ха-ха-ха! Що тобі, кажуть, жінка за це зробить? Аж нічого.
Скаже, добре, що хоч сам живий вернувся. Та й побились об заклад. Коли скаже жінка так, то чумаки отдадуть йому 12 маш із батіжками. Зараз вибрали одного з-поміж себе і послали його до баби. От той приходить. Здорові? Здоров. А ти не чула про свого старого? Ні, не чула. Він воли на коня проміняв. От добре, возик недорого стоїть, як-небудь зберемось. Та й коня проміняв на корову. Ще краще, буде в нас молоко. Та й корову проміняв на свиню. І то добре, будуть у нас поросятка, а то все треба купити. Та й свиню проміняв на вівцю. І це добре, будуть ягнятка та вовночка, буде що у мене взимку прясти. Та й вівцю проміняв на гуску. І це добре, будуть у нас крашеночки та пір'я. Та й гуску проміняв на півня. О, це ще краще. Півень раненько співатиме та нас до роботи будитиме. Та й півня проміняв на калиточку. І це добре. Будемо, дехто заробить, чи він, чи я, калиточку складати. Та він і калиточку за перевіз віддав. Ну що ж, добре, хоч сам живий вернувся. Так тим чувакам нічого робити. Віддали йому 20 маш.